Добрий день. До нас на прийомку заїжджав чоловік, який займається копом. Він розповідав, що саме привіз, які саме матеріали е, в своєму відео, і просто поскидав нарізку своїх відео мені, щоб я м, зміг зробити довге відео з його розказом, так як він не веде TikTok канал, веде тільки Ютуб канал. До речі, хто бачив його, лайкайте, підписуйтесь, м, коментуйте. Е, прикольну знахідку він знайшов. Е, Позолочена рамка. Це все буде пояснення, перевірка спектрометром в кінці відео. Так що, кому цікаво, додивіться.
Так, ну що, друзі, пару хвилин, я загрузився, великий мішок там за сідушкою поклав у салон, щоб там зручніше лежав він, на курточки, на кухвайки. І що я хотів ще кілька слів сказати за цей свій металолом. Друзі, я ніяк не співпрацюю з цією металоприйомкою. Мені за рекламу ні копійки ніхто нічого не платить. Якщо чесно, мені навіть зручніше було б Черкаси, дорога краще туди повезти здати, але в Лубнах просто, як сказати, <laughs> я вже там здавав, знаю, там ваги перевірені, там доволі все чітко. Е, Получається, в Лубнах я їду туди на закупи, там ціни приємніші, ніж в Черкасах. Ну, так склалося, що по дорозі мені, то чого ж з пустим багажником їхати. Тому, друзі, це не реклама, не агітація. Це я просто показую інструкцію свою, як я позбуваюся непотребу. Тому, друзі, додивляйтеся, як воно далі буде. Друзі, завівся свій непотріб ось на прийомку до цього чоловіка.
Добрий день.
Зараз потихеньку все перегрузимо, переважимо, перецей, і ось в кінці тоді стрельнемо на цю штукенцію. Чи воно позолота, чи воно може яка краска така під позолоту. Дуже цікаво. Це недавно мені буквально пару тижнів тому такі штукенці попалися. Так, одважили ми на останнє вже залізо. І тепер зараз трошки пікнемо за цю штукенцію.
Добрий день. Дивіться, до речі, якщо у вас є такі штуки, як в чоловіка, і ви не впевнені, що це за метал, можете заїжджати, зробимо спектралочку. Опа, бачите, в складі є АУ. Соответственно, ця штука позолочена.
Угу.
А може і не позолочена. Щоб узнати, позолочена вона чи не позолочена, треба зробити зачистку. Ви готові, щоб я зняв трошки слою?
З лігонця отут.
Де, де скажете?
Да.
Може, це взагалі жовтий метал?
Ні, там латунь всередині.
Зараз попробуємо зацепитися, але зовсім малесенько.
Я це, я як викупав лопатою цепану, то там видно жовтенька латунь була.
Да, бачите, то есть вже в нас основним металом стала мідь. Соответственно, це латунний сплав. Але ми можемо зробити класну штуку і узнати товщиною покриття, яка саме товщина даного покриття на матеріалі.
Да, бо, наприклад, це годинники ці радянські, там ото АУ десять, да, да, мікрони.
А у двадцять це значить, що товщина мікрона, ой, товщина покриття два з чим-то міліметра. Тут товщина покриття три, а, мікрометра, кажу.
Мікрона. А тут товщина покриття, дивіться, три шістдесят два.
Угу.
Це навіть вдвічі більше, ніж годинник А У двадцять.
Угу.
Соответственно, люди, які вміють його робити, знімуть вам.
Та я поняв, поняв. Афінаж.
Да, да, да.
А ось це з цієї сторони блискучіше.
Да, ну і цю штуковинку зараз зробимо. Чи бачу? О, є. Бачите? Тут також товщина покриття є. Ну, тут, звісно, не так, як там.
Ні, ну понятно.
Але також, я думаю, варто збирати такий матеріал. Тому що на старость, як мінімум, можна обезпечити собі пенсію таким матеріалом.
Це ну да, теж не спішить продавати. Бо я так узяв на кантер нуль чотири, ну чотириста грам показує латуньки. Думав, це латунь така чиста. Тоді придивився, бачу, наче позолота. Та думаю, навряд. А тоді думаю, треба перевірити. Так що, друзі, така штукенція. Ми зараз ідемо, розраховуємося. І до наступної тоді вже зустрічі. Так, друзі, вже виїхав з прийомки. Саме-саме такий улюблений мій момент – це вже підрахування підсумків і рахування грошиків. Подивіться, вийшло на цей раз трошки малувастенько, але майже дві тисячі за якийсь непотреб, чесно кажучи, то теж доволі непогано, хоч на бензин щось та й буде. Так що, друзі, ото такі, такі в мене сьогодні були заробітки. Така штукенція вийшла. За оту рамку, звісно, я трошки в шоці, не очікував, що там скільки золота не є, відкладу її до на потім. А зараз поки що оце таке, що є.